Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 22 травня, так, 22 сьогодні, <laughs> 2024 року. Отож, мої любі, карта дня для нас. Який сьогодні день? Ой, паж кубків. А що в нас на дні? І туз кубків. Ох, нічого собі! Який сьогодні цікавий день. Паж кубків – це нові емоції. Емоції через край. Це і пропозиція нова, і романтика, і закоханість, і народження, тобто народження чогось нового, приємного, емоції від чогось нового. Можливо, для когось це знайомство з молодою людиною стихії вода, риба, рак, скорпіон, але такою, ну, до 20 років. А для когось це народження діток чи онуків, для когось це емоції такі позитивні в вас викличуть діти чи онуки. Тим більше в нас ще й на дні колоди та ж сама карта. Туз кубків. Ну, чудовий день, подвійні позитивні емоції. Це ж може бути і освідчення, так? Пропозиція руки і серця, подарунок. Тобто доля дає вам сьогодні, буде роздавати подарунки, радість, позитивні емоції. Чудовий день. Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе впоратися з такими подвійними позитивними емоціями, з такою радістю. Звістка. Якась буде приємна звістка, що ось так викличе таку бурю позитивних емоцій, океан позитивних емоцій. Це або звістка за телефоном, усно хтось скаже, бо тут ангел трубить в трубу, тобто ви почуєте щось для себе приємне, можливо, щось довго очікуване, те, що ви чекали, на те, що ви чекали, або для когось от звістка, що для вас приємна звістка, підставляйте самі. Для когось це розуміння, переосмислення, оновлення, переродження, коли ви сприймаєте щось по-іншому, по-новому, коли ви дивитеся на очевидні речі іншими очима. Це ваше таке оновлення і переродження, ваше сприйняття. Що нам буде заважати?
І так як старший аркан в цій позиції, то для вас це буде важливо. І та звістка, і це ваше сприйняття. Все буде важливо. Що буде заважати? Ще один старший аркан – вежа. Заважати буде, що щось піде не за планом. Також свого роду звістка. Тут ангел трубить в трубу, а тут раптові зміни, непередбачувані зміни. Щось може швидко помінятися, не встигнете ви натішитися. Ну, це також, так як це вежа, може стосуватися нерухомості, поломки якоїсь вдома, або ж пов'язане з будинком чи з квартирою, де потрібно робити ремонт, або щось зламалося невчасно. Ну, тобто по вежі завжди потрібно мати план Б. Якщо ви тут сьогодні готуєтеся до чогось серйозного і важливого, майте план Б, щоб не так було несподівано і не так сильно вас розчаровувало оця різка зміна планів. А вже чого вона буде стосуватися? Будь-якої сфери може. Тому кожен підставляйте під себе. Давайте заховаємо ту вежу. Два старших аркана. Бачите, сьогодні як допомагати буде, так і заважати буде старший аркан. Ну що ж, мої любі, мирного і спокійного дня нам, вдалого дня, цікавого дня. Ну, живіть сьогодні наповну, такі позитивні емоції, приймайте подарунки, приймайте радість, відкриті будьте до людей, до позитиву. Налаштовуємося на позитив, налаштовуємося на подарунки. Доля буде нам сьогодні роздавати подарунків для кожного свої, але ж багато сьогодні приємного буде відбуватися. Отож, мої любі, я бажаю вам сьогодні тільки приємних емоцій, радості, задоволення, успіху, визнання, кохання, натхнення. Дякую, що ви в мене є. Я вас всіх люблю, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Напишіть мені, будь ласка, дуже цікаво, яким чином, якими емоціями програється і паж кубків, і туз кубків. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтеся. І почуємося, мої любі, па-па!